Тернопільщина – край, де чимало матерів працюють за кордоном. Наслідки недогляду – раннє статеве життя. Ще одна особливість області – тут живуть побожні люди. Обирають народжувати навіть тоді, коли вагітність не бажана.
Звісно, що гірше зробити аборт, тому що аборт є, скажімо, неприродній метод впливу на регуляцію, скажімо, планування сім'ї. Це метод, який має негативні наслідки як по інфекціях, по безпліддю, фактично на майбутнє, а також навіть ризики несе по материнській смертності.
Відсоток абортів в Тернопільській області з кожним роком значно падає. З чим це пов'язано? Чи з вищою, скажімо так, освітою людей, чи з якоюсь просвітницькою діяльністю, якою займаються багато різних фондів, зокрема і самі наші лікарі займаються просвітницькою роботою, читають лекції у вищих навчальних закладах. А також це, можливо, пов'язано з тим, що є дійсно люди, які є і віруючі, і релігійні, але аборти у першовагітних у нас досить висока ще є цифра, саме у першовагітних. І це надзвичайно насторожує, тому що в подальшому така жінка може і не реалізувати своїх репродуктивних планів, і це буде також високий відсоток безплідності, так, в нашій області.
Чи не найголовніший фактор, який впливає на репродуктивне здоров'я – спосіб життя. Найзліший ворог – алкоголь та статеві хвороби.
Зачаття в п'яному стані часто несе ризик по вроджених вадах розвитку у майбутніх плодів, і це теж важливо. Але окрім того, він знімає дійсно ті гальма, той контроль, частину інтелекту, коли людина забуває про ті ризики, маючи, скажімо, незахищені статеві зв'язки.
За даними Всесвітньої асоціації охорони здоров'я, критичний рівень в країні, коли безпліддя сягає межі 15%. В області лише 3% краян не можуть мати дітей. Це безплідні пари та жінки, що страждають на захворювання серцевої, ендокринної систем та цукровий діабет, яким протипоказано вагітніти та народжувати.
Але вони бажають виношувати, реалізувати свою материнську функцію, інстинкт материнства грає роль тут. Ну, очевидно, і хтось бажає і мати матеріальну підтримку завдяки народженню дитинки.
Лікарі занепокоєні тим, що понад 30% жінок не можуть народжувати природнім шляхом.
В парах, які є подружні, вагітності часто не плануються, прибігають вже вагітними, вже з певними ускладненнями, проблемами, які потрібно вже вирішувати негайно в період вагітності. І саме тому ця статистика кесарських розтинів є надзвичайно високою в Україні. В світі цивілізованому такої високої цифри з кесарських розтинів немає, хоча там, замітьте, вагітніють правило старші жінки, жінки старшого віку, але вони, щоб завагітніти, вони надзвичайно готуються. Тобто кабінети планування сім'ї, центри планування сім'ї, там дійсно Повноцінно виконують свою функцію. А в нас, на жаль, звертаються переважно пари тільки тоді, коли не можуть завагітніти.
Збереження репродуктивного здоров'я та планування сім'ї виходить за рамки суто медичної проблеми. Вона загальнодержавна і потребує комплексного вирішення. Тому в Україні діє чимало програм.
В Україні існує державна програма «Репродуктивне здоров'я нації» до 2015 року. Ця програма фінансується державою.
У Тернопільській області розробили обласну програму репродуктивного здоров'я. В її рамках впроваджують проект «Нове життя». Головна умова народження повноцінного малюка – здорові батьки на етапі зачаття та виношування. Підлітки – майбутні батьки. Тому лікарі радять їм відмовитись від шкідливих звичок, дбати про профілактику статевих недуг та вести здоровий спосіб життя.
Ми розповідаємо молоді взагалі, що таке здоров'я загалом, і всі основні його складові, всі складові, адже є в нас і духовне здоров'я, правильно, емоційне, фізичне, соціальне, є емоційне, розумове, знову ж таки, і ще є таке поняття, як особистісне здоров'я. Тобто ми дуже розвиваємо тему взагалі відповідальності за своє здоров'я в молоді. І ці тренінги – це ж не лекції, вони настільки активно приймають в тому участь, тобто вони не слухають лекцію, вони самі вирішують багато питань. Основний все ж таки меседж наших тренінгів, які ми проводимо, просвітницьких, це один статевий партнер на все життя. І тоді ми зможемо уникнути таких ускладнень, як інфекції, які передаються статевим шляхом.